Поліція, дайте, допоможіть нам зайти до храму. Це неможливо. Поліція, допоможіть! Поліція, допоможіть! Поліція, допоможіть зайти до храму. Ви взагалі чуєте чи ні?
Огнетушителем. С той стороны.
Що ви жде? Ваших дітей, ваші вообще! Я хочу зайти до храму! Ганьба! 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 Ви присягу брали! Ганьба! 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 Я хочу зайти помолитися до храму. Хай мені даєте. Хто ви такі? Ви що заборонили? У вас немає таких.
А чому вони там? Чому вони там? Пускай вони теж виходять звідти. Чого вони там? Чого вони оскверняють нашу святиню?
Воно ж не понимает.
Чому вони там? Чому ви звідти їх не виганяєте? Чому нас не пускаєте, а їх не виганяєте, бо їм можна, а нам не можна? Ми з дитинства тут в храм ходимо.